Добрий день. Ми із України. І знову куми, і знову з Конотопа, і знову челендж Україна 2024, і знову про городи і курорти.
Два. Когось манять Мальдіви, хтось їде в Буковель, в Одесу, на Каріби, в курортний Куршавель.
Лиш я один не їду. У мене три свині, пахаю без обіду, сапаю бур'яни.
Кошу траву корові, рубаю все дрова. Не можу я на море, бо лізе кропива.
Маленькі ж бо курчата, прополка буряків, не білена ще хата, попирскати жуків.
Зібрати полуницю, почистити у стайні. Напружуюсь єдиниці, щоб бути не останнім.
В садінні тих городів, в обробітку полів. І це зовсім не мода, реалії це днів.
У мене є засмага і висока витривалість. Це наша перевага, у цьому досконалість.
Ми завжди при роботі. Ми люди роботящі. А на морські курорти хай їздять лиш ладащі.